В ході українсько-американських тактичних навчань «Репід Трайдент дві тисячі чотирнадцять» українські морські піхотинці, Національна гвардія України та військовослужбовці Збройних сил Сполучених Штатів Америки відпрацювали елементи штурму будівлі.
Все, вы выдвигаете.
Good, good, good. Good job, one. Good. Transition three. Good job, three. Nice. Good, good.
На іншій ділянці зведена рота Чарлі у складі військовослужбовців Збройних сил Румунії, Болгарії та Азербайджану відпрацювали елементи евакуації потерпілих з поля бою та надання першої медичної допомоги.
Lessons, please ask me. But uh, uh, rule, I ref or call sign, third line, Charlie, take off the battle field by.
Он, наверное, так необходимо. Кто хочет посмотреть?
Line, line one, Foxtrot.
ხაზი ექვსი.
Line six.
კამანდირ მოგვიკვდა კამანდირ.
My name is Lieutenant Metreveli. I'm, uh, I'm an officer in Georgian Army. Uh, we are doing a nine, nine line CASEVAC right now. Um, the point of this uh, nine line CASEVAC is to extract a uh, injured or wounded man from the uh, battlefield. Um, right now we are uh, uh, we are uh, We're having uh, uh, we, we secured the uh, L Z, which is a landing zone. We secured the uh, landing zone, and uh, we are uh, we are reporting to our uh, headquarters to send us the uh, the uh, bird to uh, uh, to take these guys away from the battlefield and save his life.
Ціллю даного заняття ставилось, перше, це нагадати військовослужбовцям щодо способів евакуації поранених з поля бою, надання їм першої медичної допомоги, а також відпрацювання стандартного процедури медевак згідно дев'ятилінійного запиту на медичну евакуацію, використовуючи матеріальне забезпечення полігону, медичний автомобіль для евакуації поранених, ми провели відпра- практичне відпрацювання на протязі чотирьох годин з ротою Чарлі. Всі підрозділи виконали завдання на добре.